Стосунки та мій сенс життя. Так часто говорять люди, жінки, в основному жінки, які мають таку порожнечу, але змістом їхнього життя стало рятівництво сім'ї. Рятівництво чоловіка, бо він випиває. Якщо він не випиває, то жінка зміст бачить у тому, щоб контролювати, щоб він не зрадив, щоб він якби заробляв чи дозаробляв. І вона не живе своє життя. У неї зміст весь врятувати сім'ю. А я кажу, що ти вже 4 рази програла в цьому сімейному казіно. Ти вже вигоріла. У тебе уже тобі за 40. А змісту життя так до сих пір і нема. Оце фальшивий зміст життя, рятівництво чоловіка, рятівництво сім'ї. Жінки, а ну-ка поділіться, у вас так чи не так? І якщо так, то що далі? Що буде у 50? Що ти тоді заспіваєш? Що для тебе тоді буде змістом? Тоді ти вже будеш готуватися на цвинтар. Не грайте таку злу шутку з собою, ваше життя цінне. Будьте реалізовані, відкривайте зміст у вашому житті. Далі буде, підпишіться на мене, лайкайте та коментуйте. З вами психолог та терапевт Маріанна.